Так, усім привіт. Ну що, я ось в ванні паяю. Бойлер купив, зараз покажу ось. Бачите? І спаюю ось водопровід, коротше, паяю. Так. Ну, трошки він попаяв. Зараз буду до, допаювати і покажу, як це воно. Так, ось беремо так от. Це, це я паяльник купив. Ну, саме такий дешевенький. Він там чотириста шість копійками коштує. Тут, якщо ви професійно працюєте, то понятно, треба якийсь гарніший. А дома спаяти трошки. І так згодиться. Так. Це я паяю вугли. Ось розігріваємо. Та таке, мабуть, може хвилинку. Ну, в кого який ще паяльник. В кого дуже смале, то в мене був до цього там такий. Якщо на все накручений, то смалив так, що воняло. А це нормальний. Ні запаху, нічого нема такого. Так. Це є. Тепер ось приміряємо. Так. Дивіться, це бойлер. Я його повісив, ну, кронштейн і так, тільки, тільки-тільки трошки причепив, тоді все повитягаю і тут же ж плиткою буде вкладатися. А почепив його для того, щоб спаяти, щоб тоді не цілиться куди йшов. Так що отака ось біда. Ну, буду паяти далі. Так, ну що, там внизу припаяв. Тепер отут залишилось з'єднати. Отак от. І порядочок. Так. Спершу, спершу, та без різниці, хоч верхнє, хоч нижнє паяти. Нема різниці. Так.
Так. Є. Це, мабуть, викрутив, бо... А ні, приміряти спершу. Спершу приміряти треба. Зараз приміряємо. Так. Десь отак. Одрізати. І сюди. Вон, паяю. Звідси. Так. Так, треба. Так. Так, ну хай застигає. Тоді вже низ припаяю. Так, ну вроді тут останній стик. Зараз допаяю. Не бачу, правда, нічого, ну щось то спаяю. Так. Отак. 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 Так. Порядочок. Трошки. Що ти стрибаєш?
От сюди. Так. І так, в уголок. Зараз принесу ще один уголок і буду допаювати. Так, ну, ось ще один. Зараз. Отак от. Так, правильно. Є. Ну, тут спаяв. Зараз трохи застигне, щоб зразу не вирвати. Тоді покажу. Так, ну ось все поприкручував. Он клапан, ті американки, попаяв усе, бачите. Так, ну це, це тимчасово, щоб не тіліпалося взагалі. Тут буде плитка, а тоді кліпси такі на. Так, там попаяв. Зараз увімкну воду, ще не вмикав. І подивлюсь, ось тут вода вмикається. Подивлюсь, що я там напаяв. Так. Там набирається, чути. Ну, набирати повністю не буду. Так, ну а тут, дивіться, ну, слава Богу, ніде нема. Тут так само сухо. І тут все сухо. Так, ну і добре, молодець. Так, що попаяв гарно. Так. Ну, буду далі ковирятися.